Так, друзі, ось е, типові польські хащі. Ну, показую не для того, щоб якось е, зневажити поляків, показати, що в них теж буває щось таке безлад. Але е, так, е, загальні тенденції, що взагалі існує. Таких от ось, е, конкретних таких е, покинутих будинків, домів я такі не бачив. Вон, до речі, школа така красива, бачите, сучасна. На що турбується школа? Напроти школи їхня сільрада. І дивіться, що ще має процвітати в будь-якому квітнучому селі. Ось такий ось костел. Зараз ми йдемо в готицький костел, якому там, не знаю, п'ятсот років. І біля нього, цікаво, що це за будинок такий. Такі ось хащі. Он якась квитанція, мабуть, за борги засунута. Розбиті вікна. Вау, там якісь ікони. А ну давайте подивимось, мені навіть цікаво. Через віконечко. Ага. Ну, да, щось, щось те, що відноситься до, до костела. Не знаю, що це таке було. Так, ну історія цього будинку приблизно зрозуміла. Помінявся власник, чи кудись поїхав на заробітки, в якусь в Італію, до якихось німців. І цей. І таки не, не дає собі ради. Але будинок дуже старий. І іконі, ікони схожі на православні. Так, подивимось, хто любить цікаву архітектуру, готику. Ось ми зараз подивимося. Піднявся вітер, буду закривати мікрофон. Не такий вже старий це храм, отут тут цегла, і на цеглі тисяча вісімсот, мабуть, це сімдесят другий рік. Значить, зроблено під таку ось готику, в готицькому такому стилі, але він не такий вже і старий. Зараз ми повернемо і подивимось. Ну, ось така краса. Дивіться. Пішла там вже тріщина. Пішла. Ось такий ось красивий костел. Ідемо далі. Тут повідбивали цей покриття. Вирішили щось міняти дизайн чи що. О, тут якась табличка. Давай почитаємо. Знак. Знак високощі. П Н.
Герб Польщі, знак вис-, не, не знаю, що це значить. Знак, знак високості. Ось яка, яка красива різьба. Вісьма, значить, квіточка на вісім е, цих пелюсточок. Двері які масивні. Цікаво, вони зачинено. Та, центральними дверями зазвичай ніхто не користується, треба якимись боковими заходити. Ну, давайте подивимось, що там далі. Та, так зблизька не покажеш, але ось така башта з годинником. Дуже красиво. Годинник, до речі, давайте перевіримо. Скільки на моєму годиннику? Ой, де мій годинник? Ну, в принципі, да, без десяти два. Без десяти два. Готика. І ось така краса. Щось не, не схоже на те, що, щоб воно жило, і не зрозуміло, як можна зайти всередину. Так, здається, здається, я розгадав таємницю цього покинутого будинку. Значить, ось маємо проводку, вона йде від стовпа, електро-, електрична проводка, і переходить на цей вже більш е, такий сучасний відремонтований будиночок. А стежинка від будинка йде до храма. Значить, виходить, жив там якийсь отець, якийсь там настоятель цього храма. Ось, е, перестали прихожани переносити достатньо грошей. Все це стало занедбане, чи там якісь комуністи репресірували, щось з ним зробили. Ось, і став будиночок закинутий. А це вже сучасно відновили, бо той, виходить, в аварійному стані, але якісь платіжки ще приходять, тільки накидали там якихось ялинок, щоб люди туди не лазили, не дивилися, що там є. Ось ще до цього комплексу відноситься. Це містечко таке маленьке, недалеко від українського кордону в Польщі, називається воно Заршин. Ми з вами гуляємо такими маленькими провінційними містечками, щоб трошки відволіктися, щоб трошки відпочити. Так, ось ми знайшли історію цього храму, значить, костьол а, святого Мартина Єпископа. І бачите, з поваги до українців зробили, значить, Табличку, текст українською мовою, українською, польською і англійською. Костел, бачите, був збудований в тисяча триста дев'яносто п'ятому році. Потім а, цей, єзуїти якісь, а, знищили татари в тисяча шістсот двадцять четвертому році. Це треба запам'ятати цю дату, бо я багато чув про ці роки. А, потім єзуїти якісь були і так далі, і так далі. І, і значить, тисяча вісімсот сімдесят другий рік – це початок будівництва сучасного костелу. Тобто був дерев'яний, написано тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік, і відбудували е, цей кам'яний. Ось така історія цього костела. Місто Заршин в Польщі. Переходило з рук в руки. Різні он, е, цей, е, їхні ордена святі відновили. Бернардіни, Серцані, редемптористи і знову Серцані, орден Серцані. І не знаю, чи працює він зараз чи ні, але такий стан. Ну, але табличка а, там пам'ятна є, що він охороняється. Так, друзі, не можу з вами попрощатися. Зараз ми ще мандруємо по цьому Заршину. І тут така табличка: дорослі і діти викидають електросметі. Як вони викидають? Давайте перейдемо цю конструкцію. І ось окошки сюди, е, кришечки, сюди дрібна електроніка, телефони, е, зарядки, батарейки і два типу, два типу цих лампочок. Ось так от. Сегрегація сміття, і все це зробили, і все це зробили біля е, ну, уряду, уряду міського. Сам безпосередньо герб. І зараз далі ми, е, я вам розкажу про цього цікавого кур'єра. Так, значить, е, кожна школа в Польщі має е, мати свого патрона, ну, покровителя. Значить, і оця школа в Заршині е, вибрала, значить, свого патрона, е, підпоручик, е, або він служив кур'єром, кур'єр Ян Ложанський. Ось. Я прочитав його історію, народився він тут, а швиденько дійшли, значить, а, і під, був він спортсменом, там в різних е, спортах виступав, ну, як ті часи було заведено, тобто там і бокс, і бігав, і що ще робив. Коли настала Друга світова війна, Значить, німці швидко сюди дійшли, як відомо, значить, вони захопили центральний уряд, до Варшави дійшли, і всі, а з військами там сильно, сильно не вбивали їх. Тобто їх була можливість у поляків швиденько переховатися. Хотіли вони, багато з них, хто виступав на, на боці Англії, Франції, ця антигітлерівська коаліція, коли Францію захопили, значить, Англія. Ну, до Франції він не встиг добратися, добрався до Угорщини, або, як поляки називають, Венгрії, і там почав служити кур'єром. Кур'єром почав служити, проводив, був проводником через те, що він був спортсмен, проводив різних людей через цей Дуклянський перевал, про який ми вже там розповідали з вами. І, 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 да, і там різні документи, мікрофільми, був таким от кур'єром-доносчиком. І під час вже радянської окупації теж е, служив е, на це польському уряду. Ось, ось на його честь тут зробили е, таку.
Два. Ну, все.
А це, бачите, е, ці вентилятори, е, е, електрогенератори. А ми йдемо з вами далі. Ось, котик. Котик, ти, ти щось хочеш від нас? Ой, котичок. Котенок.
Не очень
Кс-кс-кс-кс.
Он
Кс-кс-кс. Дивись, якийсь хвостик який цікавий у нього.
белочка.
Кс-кс-кс. Котик. Котик. Кс-кс-кс-кс-кс. Стефан, іди сам, сам іди. Іди, він мене боїться великого. Кс-кс-кс. Кс.
Мне кажется, ему
Ось. Знайшли ми котика. Котик який якийсь такий породистий. Такий хвостик цікавий в нього.
Мне кажется, у него лишай. Смотрите, странно, как лишая. Я его уже потрогал.
Ні, це просто стара кішка, стара мамочка. Дивись, якийсь хвост, хвостик дивний.
У него лишай.
Це, це мама, це дівчинка.
У него лишай.
Не думаю, що у нього лишай, просто е, лисіє.
Нет, это папа.
Валок немає. Ні, це, це мама, бачите, мені, мені брюшка таке. Це, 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 це кішка мама.
Моя белочка. Есть.
Кішечка, мама. Яка, о, е, дівчатки, кошки завжди так от частіше е, ну, лащаться, так от, ласкаються. Ну, якщо схоже на хворий, то краще не трогай. І е, цей, там в машині Йося, дезінфектор є, відразу це поприскаєш собі на руки.
Мне тоже надо, я ее не трогаю.
І тобі, так, так.
Она, она моя сама руки трогала.
Да.
Да, она лапку мне дала.
Супер.
Она хотела со мной поздороваться.
Угу.
Она хотела со мной
Так, ось красива панорама цього костела з годинником. Річка, там якась назва написана. А, дивіться, який мост. Мостик такий зроблений, начебто під камінь. Ну і тут над річкою живуть люди тихенько. Є і старі хатинки, і нові, і он дерев'яні якісь там. Але таких, що повністю покинутих, немає. Люди живуть і небагато, але не, ну, не так бідно, як в українських селах, де я бачу. Мабуть, все, будемо з вами прощатися. Ось цей котик скаже, котичка, мама, мама киця скаже мяу-мяу, до побачення. Побачимось з вами в наступних роликах.